Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Manor Lords. Я не пам'ятаю, на чому я зупинився, взагалі не пам'ятаю. Тому що я зараз з перерви після попереднього відео записую. Так, у нас тут працює каменярня, млин. А, о, борошно. Я побачив нарешті борошно. А, у, є хліб. У нас є борошно, у нас є хліб. Скільки тут ще пшениці? Пшениці майже не лишилось. І борошно, значить, значить, буде скоро все перемолено. Так, у нас занадто маленький врожай пшениці був, судячи за все. Будівництво завершено, лавка кравця. Я лавку кравця робив. А, це ось тут лавка кравця. Вітаю, ви не можете працювати. Тепер ось ця лавка кравця може буде тільки робити одяг. Так, у нас буде пропозиція одяга. Одягу. Це хорошо. Також пропозиція корчми потрібна. Не, мені потрібно тоді Ель. Для Ель нам потрібно робити... Де це? Ось. Солодильня. Але ось тут поставити. Та давайте тут поставлю. Я б таки, щоб тут дорога йшла точно. Я точно хочу, щоб тут дорога йшла. Нехай якось ось тут. О, ось тут. Солодильня. Відправимо потім кудись когось сюди працювати. Так, у мене сто вісімдесят сім монеток. Я тобі можу навіть щось звести вам двом. А що? Кіз, щоб шкір більше було. Ха. А тримай собі загін для кіз. І ти тримай собі загін для кіз. Ось так. Нормально, пального вистачає, їжі вистачає, все хорошо. Ой, сонечко вийшло. Прикольно. Так, ну пропозиція одягу скоро має з'явитись. Ви, ти ж, ось ти, особисто ти. Маєш виготовляти одяг. О, зосередитись. Зачекай, ми не можемо це виробляти. Мені б треба... А чому мене не, не попередили? Там написано так, зачекайте. Припустимо, ось тут. А, тут пише, що дозволяє виготовляти, але не пише, з чого дозволить виготовляти. Тобто ви зараз просто будете відпочивати, судячи за все, тому що ви просто не зможете льняне полотно робити. У нас зараз грудень. Можна додати ще поле. Що в нас? Льон. Давайте ось так. Ячмінь, льон, пшениця, ячмінь. Льон, пшениця, ячмінь. Льон, пшениця. І судячи за все, мені ще треба буде потім... О! Солодильня. Да, тримай, нехай хтось працює. Мені здається, мені не буде вистачати працівників житла. Так вийшло, що в нас місце ось тут є. Аж чотири будиночку. Але сюди... Блін, а їм навіть... Ну-ка, перевернути. Так, велике буде одне. Одне велике робити просто. Тут дві людини будуть жити і господарство велике відносно. Та давайте. Чого б і ні. Ще дві родини зможе приїхати. Так, зараз ми маємо починати отримати солод. І вже точно робити пивоварню можна, тому що, ну, у нас буде солод, ми зможемо виготовляти ель. Тому потім ще це побудуйте. І це мінус одна працююча родина, блін. Ще, ще домики потрібні.
Ось так, проведу доріжку. Ой, три доміка з е, господарством нехай. Мене таке влаштовує. Вони будуть самі себе більш-менш годувати. Солодильня не працює. А, в нас якась родина пішла, судячи за все. У нас було... А, не туди дивлюсь. Все, всі на місці. Пивоварня. Так, умови не сход... Що? Та пального має бути запас на десять місяців. Запас пального має бути на десять місяців. Ось, дрова сто сорок шість. Просто купіть. Ось. Коротше, байдуже. Вони тупі. Знову ж, у нас буквально на десять місяців пального. А вони кажуть, що запасу нема. А чому ви вирішили спочатку цей будинок побудувати? По якому ви пріоритету вирішили будувати? Чесно кажучи, байдуже. Так, сюди. Хм. Я думаю, сюди овочі побудую, тому що тут поле овочей, воно якось відчуття, що від розміру... Хм. Чи залежить овочі, скільки ми видобуваємо, від розміру цього самого поля, яке вони роблять для себе? Нова сім'я заселяється. Це дуже хорошо. Так, гаразд. Так, що? Припаси, що зберігаються під відкритим небом, промокли? Склад? У нас склад забитий. Ха. Це дивно, що склад забитий. О, поліпшити до великого. А давайте поліпшити. Високий, дуже високий, найвищий пріоритет вперед. Починайте з цього. Мені цікаво, як він тепер буде виглядати. Так, табір каменарів сховище заповнене, та байдуже. Просто звільню звідси родину. Нам каміння толком і не потрібно. Продавати каміння я не збираюсь, бо воно обмежене. Це деревина, судячи за все, не обмежена. Ну, я ж її хоча б вирощувати зможу. Якось. Обмеження робочої зони можна. Загальне, але... Хм. А ліс назад висаджувати? О, голуб лісника працівники садять нові дерева в позначених областях. Це те, що мені треба. Так вийшло, що в нас ось тут всі, все, що пов'язано з деревом, тому поруч побудую ось так. Мене влаштовує. Як новий регіон? Я взагалі ніяк претендувати не буду. Напевно, треба розширитись більше. І, до речі, мені потрібна буде церква. Краща церква. А, напевно, це треба тебе поліпшити. Так, слухайте. Заповнює дві віру в мох мешканців. Хорошо. Так, давайте закінчуйте з великим складом. А мені для цього потрібно, до речі, черепиці, як я розумію. Піч для глини. Глиняну питку, плитку будемо виробляти. Для цього треба збирати глину. Для цього кар'єр потрібен. Ось так, якось не знаю. Не принципово. Доріжку сюди з кар'єрою, доріжку сюди з кар'єру. Ось так красиво робимо. Більш, більш реалістично. Доріжки, все, ось так. Ну, у мене зараз буде ось як мінімум тут три доміка підбудував. Так, тут тобі треба бажано одразу щось додати. Хоча, що додати яйця? Вже березень. Вже березень, блін. Хатинка збирачів одразу. Так, там є вже. Вже щось є. На. Дві родини нехай працює в хатинці збирачів. В тебе. Давай тобі я точно роблю город. Ну, якщо врожай городу залежить від розмірів городу, то треба великий робити. Блін, також в житницю. Три родини. Ну, дві. Дві родини в пороці. Так, ти нехай курник, загін для кіз. І давай ще один загін для кіз, просто тому що до цього їх мало було. Тепер нехай хоча б чотири загони для кіз буде. Да. І ще житло треба буде. Нова родина почала заселятись, це хорошо. Зараз будемо ягоди, будівництво завершено холопа лісника. Сюди б також когось поставити. Необмежена зона. Так, нехай. Нехай засаджує дерева там, де захоче. Так, ми зараз нічого не будуємо. Я не знаю, в нас... У нас зараз двадцять одна родина. Ну, ще одна зможе заселитись, судячи за все. До речі, ти. А, ось, розширити. Ще одна. Ще дві родини точно приїде. Тому що є одне вільне житло. І плюс тут буде вільне житло. Що тут зі складом? Ой, дві тисячі п'ятсот тепер може зберігатись красиво. Блін, а що ще я можу торгувати? Чим ще? Черепи... Ну, вона обмежена. Кількість черепиці. Типу, це дошки не обмежений ресурс. Теоретично я міг би ще чимось, чимось таким торгувати. Це все не обмежено в кількості. Матеріал, зерно, шкури і так далі. Борошно. Але не розумію, достатньо я всього виробляю чи ні. Можна більше двадцяти, просто більше, як тільки більше двадцяти овочів. Так, дивіться. Я не знаю. Більше двадцяти трьох, типу. Ні, поки що не чіпаю. Так, і треба продовжувати по черзі підвищувати до другого рівня. Я не знаю, які це бонуси дає, окрім їжі. Так, е... А, ми кар'єр ще не побудували, так, нехай. Кар'єр, нехай хтось один працює. І тепер піч для глини. Так, ось тут склад. Нехай піч для глини буде ось тут десь. Або з цього боку. Якось ти красиво не хочеш будуватись. Давай з цього боку тоді. Піч для глини. І потім зможемо поліпшити церкву. Одяг. Блін, одяг. Ти не скоро отримаєш одяг. Взуття, насправді так кажучи, тобі б могло б вистачити взуття. Можна спробувати когось поліпшити до взуття, тому що ти... І, наприклад, ти... Ну тут аж дві родини живе, так? Ну ні, не тебе поліпшу, тебе, там де одна родина. На. Тому що, можливо, на взуття виключно шкір вистачить. Нема, нема незайнятих працівників. Хм. Так, з млина можна прибрати і з, з печі можна прибрати. І вільними людьми роз-, побудувати ще житло. Три. Нехай тут дорога далі прямо йде. Два тепер. Та нормально. Давайте в найвищий пріоритет поставлю будиночки. Нам треба більше родин. Лавка шевця. Це ти. Ти тепер можеш створювати собі... Це з одягом. Так, зачекайте. А, ось. Ну, є, так. Зі шкіри просто взуття робить, я бачу. Це те, що мені треба. Є, перекрита. Залишилась корчма і церква. Для корчми в нас буде соло-, солодильня. Призначити родину. У нас поки що замало родин, щоб ще призначати. Я думаю, ще один будиночок. Ось тут десь можна зробити. Ось ще три. Хорошо. Так. Нам треба розширятись і максимально активно. Знову ж, ми навіть ягоди збираємо. Навіть ягоди. Блін, вже травень ми не повністю засіяли. В ідеалі тут, судячи за все, треба три родини тримати.
Житниця, давайте третю родину. На кожне поле по родині умовно. Мені дуже не вистачає статистики, де яка, ну, де родини працюють і так далі. Так, ще родина заселилась. Ще крамниця з продуктами. Скільки тут є вільних місць? Нуль. Ось так. Ще, якщо їм потрібно будуть місця, ось тут можуть щось зробити. Подивіться на моє поселення. Мені прям дуже подобається графіка в цій грі. Та й ми вже розширились достатньо хорошо. Здається, все засіяли. Ще одне господарство побудовано. Хм. До речі, а шкіри і шкури. Факторія, торгівля. Матеріал з шкури можна. А, а, о, і шкіри можна. Може, я таким чином можу і взуття навіть? Хм, це цікаво. Можна на цьому заробляти. Так, ти. Город. Тобі. Курки. Ви втрьох. Загін для кіз. Загін для кіз. Вперед, працюйте мені. Червень. Ну, нормально, воно встигне більш-менш е, зрости. Оля. Так, і ти також. А, в мене грошей нема. Це погано. Ми дошки просто використовуємо кудись. Гаразд. Вже вісімнадцять взуття. дев'ятнадцять, ой, молодці. Так, солодильня. Ставлю сюди обов'язково працівника, тому що в мене маш має бути солод. Ні, ми, ми не встигли. Поки що прибираю. Ми не встигли в минулому році виростити солод. Також на майбутнє треба одразу побудувати майстерню ткача. Чому ви піч для глини ніяк не можете добудувати? О, як тільки поскаржився, вони добудували одразу. Одну людину сюди, в родину. А, я адекватний, чого я тут вирощую льон, якщо він один відсоток дає? Тут льон би десять давав. Так, тут тринадцять пшениці, шість, нуль, нуль льону. нуль ліна. Нащо я витрачав час на те, щоб засіяти це поле? Так, майстерня ткача готова. Але в нас нічого нема, щоб ти працювала. Так, ти. Черепиця є. Треба десять. Чекаю ще одну черепицю. Є. Поліпшити. Так, гаразд. Всього вісім солоду в нас буде. Ой, вісім ячменю. З вісім ячменю я зроблю просто два солода. А, дев'ять. Воно ще не доросло. Це наявний урожай дев'ять. Але воно ще росте. Нормально. Покажіть мені церкву нову. До речі, нам корчма потрібна буде. В такому випадку. Корчма, до речі, завжди десь ось тут знаходиться на вздовж головної дороги. Це така сільська корчма. Нехай всі приїжджі заїжджають сюди. Ось тут у нас тут вийшов такий трикутничок. Ось сюди поставлю корчму. І ще одну доріжку звідси сюди проведу. Так, знести. Я передумав. Корчма. Ось так. Все. О, корчми тільки один вхід. Шкода. Ой, кайф, як... Як цегла... Ой, як цегла, як е, церква виглядає, прям прикольно. Ой. Подивіться на цю красу. Взагалі нуль льна. А, ого! Тут написано двісті вісімдесят один льон. триста двадцять дев'ять. триста шістдесят чотири. Тому що ти зізрів. Було ж написано нуль, а тепер двісті вісімдесят один, серйозно? триста. А, це кількість клітинок, які треба зібрати. Фактично все одно буде нуль.
Так, можна солодильню вже когось наняти. Так, корчма побудована. Так як у нас буде зараз солодильня, то тебе можна поліпшити до прибудови для пивоварні. Будеш нам робити ель із солоду і продавати в корчму його. Нащо мені поле льна? Не знаю, давайте одразу вітряний мил, пільну піч. Ви ж винесете врожай з полів, чому у нас, вони у вас просто лежать? Все так, зараз ви винесуть все в житницю. нуль, нуль, нуль. Да, щось ми прям всього дуже мало зібрали, чесно кажучи. Ну все, вас можна звільняти звідси. В наступному році вже все зробите. О, все помінялось. Буде дев'ять, тут льон дев'ять відсотків, ячмінь п'ятнадцять, сорок чотири пшениця. То таке. І осінь починається. Корчма, почекай. Скоро запрацює. Та, в принципі, можна тебе вже ставити сюди когось працювати. Скільки ми зібрали ягід? Дивіться, дві родини. Хе. Якщо я всі чотири поставлю в родини в збір ягід, ми сто ягід в рік будемо отримувати. Місяців їжі. Тобто ми половину їжі будемо перекривати ягодами. Ну, типу, можливо, половину, може більше. Я не до кінця розумію, як тут їжа рахується. Але так, прикольно. Але поки що, на жаль, на цьому вже час закінчувати це відео. Дякую усім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте! А я поки зараз хочу збігати, подивитися, як тут корчма від першого обличчя виглядає. Прикольно. Тільки пустовати. О, дивіться, я можу на стіл залізти. Ну, майже. Давай, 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 ще трохи, ще трохи. Ну, я близький був до цього.